Про Червону книгу України розповідає дітям вихователька Валентина Люх. Малеча дізнається про рідкісних птахів.
Оберігати природу – це одне з завдань, яке я ставлю перед собою ну, майже щодня. Ми кожен день виходимо з дітками на вулицю, спостерігаємо за деревами, за погодою, за птахами. Ми познайомилися з дітками сьогодні на занятті з птахами, які записані в Червону книгу України. Це голуб-синяк, дятел, сова і білий лебідь. Також ми подивилися на стенді і закріпили знання про синичку, ворону, горобця і снігура. І ми з дітками поговорили про те, що найбільше полюбляє їсти синичка і чим можна підгодовувати птахів.
Для синиць діти разом із вихователями підготували шматочки несоленого сала. Ось для інших птахів майструють екогодівнички.
Так як зараз на вулиці морози, холодно, ми вирішили потурбуватися про наших пернатих друзів. Ми виготовляли їх за допомогою зерна, брали овес, пшеницю, просо, все те, що люблять пташки. І ми не брали клей, а брали природній матеріал – желатин. Ми його розчиняли, додавали зерна і у формочках виготовляли такі цікаві смаколики.
Сьогодні вихованці дитячого садочка номер п'ятдесят виготовили близько півтори сотні годівниць для пернатих. Майстрував їх і п'ятирічний Богдан.
Пташок треба годувати, щоб вони не мерзли. Під снігом важко знайти комашку і черв'ячків. Вони наші друзі, і ми їх оберігаємо.
Смаколики для птахів дітлахи розвішують на гілки дерев під час прогулянки. Аби заохотити малечу, вихователі влаштовують ігри.
Ми маленькі пташенята, дуже любимо літати і з котиком ігри грати. Всі до мене полетіли!
Наші дітки знають, що зима – це найскладніший період для птахів, тому в нашому садочку є така традиція, що зими ми регулярно підгодовуємо птахів. Таким чином ми вчимо дітей любити і поважати усе живе на землі. У нас проводився конкурс виготовлення екогодівничок, до якого долучилися батьки з дітками. Ми вручали їм заохочувальні призи. Батьки активно взяли участь в цьому конкурсі і були також їм вручені подяки.
Ми закладаємо в наших дітях зерно екологічно розвинутої особистості, яка не шкодила природі, не губила б її, а знала, любила, охороняла і жила з нею в гармонії.
Олександра Семенюк, Марія Шевчук. Новини міста.